Номер п'ять Ярослав Михайлюнін, номер тринадцять Андрій Кузьмін. Удар по воротах, який хороший. Грає із Інтеліас. Ну і, власне, від результату тієї зустрічі також дуже багато чого. Скиба, Скиба може переправляти м'яча зараз на партнера по команді Скиба, але вирішив сам завершувати цей епізод. Прогадав, як грають. Але дуже серйозні висновки можна із них зробити. Зараз забиває Scout Gaming Group. Ярослав Михайлюньо, це техніка, це майстерність, це Ярослав Михайлюньо. Йде вперед. Удар зараз навіть. Удар по ворот. Люди, які стежать за матчем Scout Gaming Group, болівають за цю команду, точно знають. Данильченко зараз після цього епізоду забиває Данильченко один один. Тут підіймає руку догори Мусинович. Можливо, десь я помиляюся, можливо, проблеми якісь із рукою Мусиновича, тільки говорив про те, що не зможе це допомогти у плані результативності. Одразу забиває Мусинович. Михайлюньо, Михайлюньо, йде вперед Михайлюньо, не забиває. Перехоплення м'яча зараз Михайлюньо. І на цьому перший тайм завершено. Шановні друзі, розпочинаємо другий у блакитних кольорах. Удар по воротах. Склад Agiliway до вашої уваги. Простріл, момент! Забиває Мусинович, ну пов'язка вирішує все-таки справи. М'яча трішки задалеко від себе відпустив. Скиба. Перехоплення від Литвина. Литвин відштовхує корпусом Скибу. Передача від Мусиновича.
Синишин на ударній позиції Синишин. Данильченко. Удар по воротах! Який сейв! Не дається йому пройти Синишина. Синишин на ударній позиції! На місце. Кравець сам іде. Михалюньо. Кравець! І що? Що? Вилітає у стійку. Вилітає у поле. Андрій Скиба. Михалюньо. Контратака команди Scout Gaming Group. Мчить Михалюньо. Прибирає Копака Михалюньо. Передача на Марченка. Удар по... Михалюньо. Перехоплення м'яча від нього. Михалюньо просувається повз кількох виконавців команди суперника. Михалюньо прострілює. Михалюньо. А за нею інша. Тут, як у тій відомій пісні, за деревом дерево, так? Просувається вперед Скиба. Простріл все-таки зумів виконати Лаврик. Якимів, Якимів, просувається вперед Якимів. Виконує. Удар по вороту грою. Як голкіпер. Данилович. Данилович пробиває поворот. І залишає команду поза бортом. Мастер ай ті ліги на наступний чемпіонат.